Стахів, засновник руху «Права людини». Зараз зі мною в ефірі дівчина. Бачите, в такий пізній час, але тема в нас не така, якби хтось може подумати. Отже, викрали друзі чоловіка, члена гурту «Інтермеццо», так я правильно вимовив?
Так.
Сам гурт є з Києва, а подія сталася в Чернівцях. Ну, ви бачите зараз по містах, селах людей викрадають. Це стаття 146 Кримінального кодексу України, стаття 147 кодексу – це тримає в заручниках, і стаття 40 – це психологічний та фізичний примус до вчинення тих чи інших дій. Як я розумію, сьогодні вашого колегу викрали в Чернівцях, побили. З тої інформації, що ви мені сказали попередньо, що я побачив на відео, далі він потрапив в лікарню, а зараз він пропав в невідомому напрямі. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше і як звати хлопця.
Так, це сталося в Чернівцях, це було близько 12-ї години. Їх зупинили ТЦК. Я не знаю, як точно все відбувалося, але що останні повідомлення мого друга були, що їх завезли в ТЦК, тобто їх запитували, чи стоять вони на військовому обліку. На жаль, вони не стоять. І їх попросили приїхати до ТЦК, де їх побили, після чого завезли в лікарню. Після того, як їх повезли в лікарню, з ними зв'язок обірвався. Останнє, що нам сказали, що їх везуть на швидкій допомозі, і там є представник ТЦК, який не хотів показувати свої документи. Зараз одного друга відпустили, іншого повезли в невідомому напрямку. В нього вилучили телефон, в нього вилучили відео, на якому було видно, як їх побили. Це все, що я знаю на даний момент.
Дивіться, ви казали, що коли їх били, там стояли працівники поліції, правильно розумію?
Так, там стояли працівники поліції, які ніяк не протидіяли тому, що б'ють зараз молодих чоловіків.
І другий момент, ви говорили, що ваші друзі ходили в поліцію писати повідомлення про злочин. Як реагувала поліція на викрадення і побиття? І чи ну, це другий факт, потім я ще спитаю за швидку.
Так, наскільки я знаю, заяву не хотіли приймати.
А прийняли? Не знаєте?
Вони викликали служба, яка перевіряє поліцію, я не пам'ятаю, як називається, і приїхали ті самі поліцейські.
яких вони викликали, які ніяк не допомогли.
Зрозумів. А дивіться, є ще такий нюанс. Людина, яка потрапляє в швидку, попадає в лікарню, вони зобов'язані повідомити поліцію, має приїхати слідчо-оперативна група і з'ясувати, хто побив чоловіка і так далі. Чи відомо вам, чи з лікарні, чи сама лікарня повідомляла про побиття людини, чи ні?
Цього мені невідомо.
Невідомо. Угу. А як звати хлопця, якого викрали і він зараз пропав?
Андрій Дулецький.
Андрій Дулецький. Друзі, дивіться, хто щось, може, знає, чув, де є Андрій Дулецький, можливо, він десь знаходиться з ТЦК між вами, бо його, може, десь там привезли, як от нещодавно хлопець в Ізмаїлі сидів в спортзалі, і когось там забирали телефон, когось комусь віддавали, але їх там сиділо там декілька людей. Якщо ви десь почули, що ім'я і прізвище вам знайоме, відгукніться, тому що зараз такий час, що один другому треба допомагати. Також я зараз, як журналіст, офіційний журналіст, звертаюся в прокуратуру, ДБР, поліцію та військову прокуратуру відкрити кримінальне провадження за фактом цього відео. Ви вже змушені це зробити, у вас є моніторингова група. По статті 146 Кримінального кодексу України це викрадення людини, і 147 стаття Кримінального кодексу України це тримання заручника, і 40 – це фізичний і психологічний тиск. Як я розумію, він відбувся в даному випадку. Отже, а чи є повідомлені родичі Андрія, так, про те, що його хтось там викрадав, має на увазі не вами, а працівниками поліції?
Ні, не було. Це все передали його рідній сестрі через друга, якого не забрали.
Від людей передали. А тобто поліція не давала інформації,
Так. Ні. Наскільки я знаю, ні.
поліція зобов'язана, якщо пропадає людина, є факт звернення громадян, вони зобов'язані передати родичам, знайти, і в них є свої канали, які вони зобов'язані це зробити. Зрозумів, дивіться, а родина в Києві вся проживає, правильно розумію?
Ні, його родина, на жаль, не в Києві, вона в Вінницькій області.
Вінницькій. А він прописаний в Вінницькій області, правильно розумію? Чи ні?
Наскільки знаю, то так.
А він щось підписував, щось от до лікарні, от поки з ним був зв'язок десь.
Ні, абсолютно ні, вони відмовлялись підписувати.
Тому... І дивіться, ви в відео казали, що були якісь погрози, що їх там приб'ють, що це було? Їм погрожували?
Так, коли їх везли на швидкій, їм погрожували, що якщо вони не сядуть в машину, в них відберуть телефони, їх вб'ють. Але цього зафіксованого наразі немає.
Угу. Ну, зрозуміло, але швидка може підтвердити, тому що от людина питає: Сергій, де саме в Вінницькій області? Сергій, наразі Андрія викрали в Чернівцях, і територія, де він знаходиться, є невідомо. Думаю, я собі десь думаю, що його тримає зараз в Чернівцях, можливо, десь повезли, вони люблять возити ще там десь до Косова, як мені говорили хлопці, десь на Івано-Франківську область. І в такий період, ну, кажу, хтось може попасти з ним в один спортзал, де їх так тримають, переважно по спортзалах. То наберіть, а його звати Андрій, ще раз прізвище?
Дулецький.
Андрій Дулецький. Можливо, хтось чув. Відгукніться, Андрій Дулецький. І я зараз під цим відео я лишу телефон в МВС, прокуратуру і ДБР, це гаряча лінія, це цілодобово можна дзвонити. Попрошу телефонувати, і на уповноваженого з прав людини я лишу телефон, але це вже будете, друзі, дзвонити з ранку. А на ці три телефони телефонуйте, обов'язково фіксуйте ваші звернення, вам має дати номер звернення, тому що це є повідомлення про злочин, нагадую, стаття 146, 147 і 40. Це так, щоб декілька статей, щоб ви запам'ятали, тут набагато більше статей, зокрема 402 стаття, це коли проти певної групи в народі йдуть, це є геноцид, це є стаття геноцид, друзі. Тому що в нас по всіх містах, селах просто людей б'ють, викрадають. До речі, в нас є стаття 18 Декларації прав людини, прийнято ООН, яке є ратифіковано Верховною Радою України. Це про те, що ми маємо свободу совісті і без нашої добровільної згоди нас не можуть заставити нічого робити. В нас є стаття 18, знову ж таки, це в нас пакт про громадські та міжнародні права, це міжнародні договори, я зараз називаю, які також ратифіковані ВРУ. І тут також є свобода совісті, без вашої добровільної згоди ніхто не може вас нічого заставити робити. І в нас є стаття 9, це Європейська конвенція з прав людини, знову ж таки, без вашої згоди, без того, щоб вашої волі, якщо ви кудись хочете йти, не хочете йти, ніхто не може примусити вас робити. Також, друзі, є захист цивільних під час бойових дій, конфліктів, війни і так далі. Тобто примушувати ніхто не може вас. І ще хотів уточнити, я щось ще чув чи по телефону, чи відео, ви казали за те, що якусь комісію медичну його заставляли пройти. Він проходив, не проходив, щось відомо вам?
Так, його заставили повністю пройти військову медичну комісію.
Але він не підписував там нічого, просто його заставили, він там походив, напевно, по кабінетах.
Так, так.
Вони, певно, понаписували, то, що вони пишуть всім підряд, від інвалідів до неінвалідів. Зрозумів, друзі, що я попрошу вас? Зараз максимально поширити це відео, прокоментувати і вподобати, тому що є, ну, на кону стоїть життя, здоров'я людини. Я знаю те, що ТЦК моніторить це, поліція це все моніторить. Якщо піднімається шум, а в них є відділ відповідний моніторингу, вони починають давати задню. Зокрема, як було в нас декілька днів назад в Ізмаїлі, Олександр був 7 днів в ТЦК. Після того, як ми 12:30 ночі записали з ним відео, на другий день до обіда він звідти вийшов, його просто вигнали з ТЦК. Зараз Олександр пише повідомлення про злочин і вже написав його. Скоро ми з ним, напевно, зробимо окреме відео, тому що там відкривається кримінальне провадження по факту його викрадення, психологічного і фізичного тиску, і те, що він був в заручниках 7 днів в спортзалі в Ізмаїлі. Просто його там мурижили, погрожували йому і там дурили там різними статтями і так далі. Катерина, я дякую вам за позицію, дякую, що ви вийшли в ефір. Це сміливість, направду. Зараз люди бояться. Зараз як 37-й рік, йдеш по вулиці, і ти просто воронок над'їхав, ти пропав, а тут ще б'ють, погрожують. І, ну, направду, ви смілива дівчина, я вам за це дякую. І, друзі, беріть приклад, і чоловіки особливо, беріть приклад сміливих жінок. Не бійтеся, не будьте страусами. Час проявляти мужність, стійкість і спокій. Тобто не агресувати, але бути стійким і не дати, знаєте, зайти на свою територію. Треба бути такими. Треба бути чоловіками. Час прийшов чоловіки бути чоловіками, а не тряпками, яких хапають, б'ють, а один за другого не заступається. А треба заступатися, бо ми є народ козацького роду, чи ми, чи якого, правда? Добро, тому, чоловіки, більше сміливості, спокою, стійкості, один за другого, максимально це відео поширити. І я ще раз через відео вимагаю прокуратури СБУ, військової прокуратури, ДБР і поліції відкрити кримінальне провадження за статтями 146, 147 і 40 Кримінального кодексу України. Це викрадення, тримання заручників і психологічний і фізичний примус. Добре, Катерина, вам доброї ночі, друзі, максимально ширимо відео, коментуємо і вподобаємо для того, щоб пішов резонанс. Якщо хтось чув за Андрія, як прізвище, ще раз нагадайте, будь ласка,
Долецький.
Долецького, повідомте мене, мої контакти є, завжди під відео є електронна пошта, або заходите і в чат. Я чат Об'єднання правозахисників України дам сюди посилання і, до речі, доєднуйтесь в громадське об'єднання правозахисників України для того, щоб захистити свої права і допомогти іншому це зробити. Все, друзі, з Богом, тримаємося. Добраніч, Катерина.
ПАР.
Дякую вам.
Дякую тобі за позицію.